Слава Україні! Вітаю, друзі! Знову Максютинський на зв'язку. 30 липня 2024 року. Люди почали телефонувати і заїжджати до мене за живцями. От, хоча я ніякого оголошення не робив на літню окуліровку, але тим не менше люди знають. Ось зараз людина приїде, швиденько їй поїхав, відклав всі справи. До речі, ще деякі щеплення роблю. От, щеплення в плані не літні, а ще весняні. <laughs> А, теж якось поділюсь. От, і цей. І швиденько нарізав. Зараз ще вдома доріжу червонолисту ламберту, трошки хурми. От, і думаю, на тому буде все. Це все 10 сортів фундука різних. Ну, ось обільний, святковий, Істрія кругла, пиріжок, Кавказ, футкурамі, дар Павленка в кавичках, цей крупний горіх такий. Я думаю, це не дар Павленка, але доволі цікавий. Джифоні, подарунок юнатам, як запильник, файно піде, плюс грузиться. Горіх смачний в нього. Подобається мені він. І находка. Ось швиденько врізав, попросила більш з крупніших і от, щоб запильник, пару запильників. От, зараз ще червонолисті і чуть-чуть хурми, і ще гляну, ще там може що вдома є біля будинку. Так що, кажу, відправляти я не знаю, чи буду, бо ну, не ясно, як вони доїдуть. У нас то прохолодно стало на Рівненщині, доволі сильно прохолодно. Такі вітри страшні, аж просквозило мене, горло схватило літом, уявляєте? <laughs> От, і цей. І я просто не знаю, як вони будуть доїжджати. Якщо захочете, будь ласка, пишіть, набирайте по вечорам. Viber в мене підвис, злетів, тому на інші там <clears throat> Telegram, Instagram, месенджер Facebook, WhatsApp, ось по дзвінку ввечері. От, і можна, в принципі, щось придумати. Можна щось придумати. Живці, в принципі, файні. Як ви знаєте, тут є що різати. Йолки-палки, як то кажуть. <laughs> Різати є з чого, ходиш і душа радується, що все файно. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Боже, як то кажуть. От, тому, кому що цікаво, звертайтеся, думаю, в принципі, допоможу. Не тільки фундук зможу врізати, хто захоче погратися грецьким, можу врізати, хто захоче погратися, є абрикос, трошки персика. Ось. Іргу можна, в принципі, хто захоче вліпити собі, спробувати. Ну, що ще? В принципі, ось так. Хурми там трошки зовсім лишилося. О, Соснівська і віргінська крупноплідна. О, така ситуація, ви ж знаєте, що в мене основний напрям то є фундук. І фундука в мене До холєри, як то кажуть, доволі багато. І в принципі в цьому році доволі файно себе все веде. На трапезунді вже підсихань ніяких немає фактично, видко. І коренева окрепла, і я трошки фунгіцидами попрацював, інсектицидами, можливо, і шкідники це були, можливо, і щось з хвороб. Все прибрав, все файно, так що живець здоровий, красивий, все дуже добре. Ось, тому така ситуація. Все, друзі, всім, всім миру, головне миру, почуємось.